Привіт, любі! Хочу з вами поговорити про те, що зараз багато хто говорить, що я сам вірю в Бога, я сам помолюся, я сам зроблю, я в церкву там раз у год сходю і то буду поклонятися ідолам. Да? І думаю, що якщо багато вір є, там є баптісти, там є евангелісти, там є православні, там католики, різних ієрархій, так? І всі віри, всі ці віри приведуть до Господа. Але я вас маю розчарувати, тому що всі віри, якщо істинно ти поклоняєшся напряму до Господа, тому що Ісус є живий. Ісус не вмер, Він був розіп'ятий за наші гріхи, але Він воскрес і Він є живий. А в церкву приходиш, поклоняєшся іконкам, цілуєш ти іконки, да? Вийшовши з церкви, обісрали трьохетажним там кого там побачили, чи в церкві, чи поза церквою. Яка ти віруюча людина? Боже, ти до чого? Ти знаєш, чия ти дитина? Ти диявола дитина. Можете писати мені в коментарях, що ти хочеш, мені байдуже. Але якщо ти істинно віруюча людина, ти приходиш, ти шукаєш так, як Ісус. Ісус мав учнів, і Він привів своїх учнів до Господа, так? Він своїм учням дав вчення, яке вчення Він розпространяв по всіх народах. Учні його навчали, так і нам Господь дає зараз те, що ми повинні вчити, ми повинні навчатися. Ми так само і маємо пастирів, ми так само маємо учителів, які нас навчають Слову Божому. Тому що що нас в церкві учать? Ну, от, я не знаю, 34 роки я ходила так до церкви, ну не сильно я скажу, що там сильно така церковна була, там, ну да, пару раз на свята якісь там ходила до церкви, на Пасху, на Трійцю, там на Водохреща, ще щось таке. Але скажіть, будь ласка, за 34 роки ніхто переді мною Біблію не читав. Ніхто мене не навчав, що сідай зі мною Біблію, відкривай, давай я тобі буду вчити, давай я тобі буду розказувати, показувати, все навчати. Я цього не отримувала. Зараз я прийшла до церкви, де мене окружили любов'ю, де мене навчають, де мене учать Слову Божому, де я пізнаю істину Господа нашого. І тому усі церкви, які якоби учать і думають, що вони всі, вони сходили в церкву, охрестилися, да, освятили водичку, свічечку поставили, вони всі ведуть до Бога. Ні, до Бога одна стежка веде, одна. Це тільки та, в яких є Божі люди, які тебе навчають, дають тобі хліб насущний на кожного дня, Слово Боже кожного дня. Ота стежка веде тебе до Бога. Інші стежки ведуть тебе до твого другого батька, до диявола в пекло. Куди ти підеш? Вибір тільки.